Зрештою, м'яч у Пауліньо, той прострілює нарешті. І ще й стикається з кимось із футболістів команди господарів. А саме із Кирилом Ковальцем. І за це Ковалець отримує жовту, і Бонавентуре отримує жовту за ось цю сварку на полі. Зрештою, м'яч у Пауліньо, той прострілює нарешті. І ще й стикається з кимось із футболістів команди господарів. А саме із Кирилом Ковальцем. І за це Ковалець отримує жовту, і Бонавентуре отримує жовту за ось цю сварку на полі. А Ковалець другу жовту отримує. Ось в чому справа. Це вилучення, якщо дійсно друга жовта картка у Кирила Ковальця. І тому не дивно, що оточили арбітра гравці Чорноморця, вимагали змінити своє рішення, але Можаровський невблаганний. Це вилучення вже у першому таймі у Чорноморця. І, звісно, зараз команді Бабича буде вкрай складно проти Зорі в меншості і ще й поступаючися.